У Лозовій по вулиці Лозовського поряд з будівлями приватних підприємств горіла суха трава та гілля. 14 квітня о 14:54 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу. Полум'ям охопило 400 квадратних метрів площі, повідомляють рятувальники. О 16:10 пожежу повністю ліквідували. Вогнеборцям вдалося запобігти поширенню вогню на будівлі, які знаходилися поруч. Постраждалих під час пожежі немає. Лозівські рятувальники вкотре закликають громадян: не експериментуйте із займистими речовинами у пожежонебезпечний сухий період. Не паліть сміття, особливо у суху вітряну погоду. Не випалюйте очерет, суху траву та стерню. Не дозволяйте дітям гратися сірниками та запальничками. Пам'ятайте, недотримання правил пожежної безпеки може призвести до великої та непоправної біди.